Є у техніки початок, немає у техніки кінця. Іншими словами, її світ по-справжньому унікальний. Так вважають у відділенні науково-технічної творчості Центру позашкільної освіти імені Разумкова. І насправді є цілком конкретний стіл, на ньому цілком конкретні шматки паперу, тканини, різні залізячки і дерев'яшки, є інструмент. А те, що з цього всього можна сотворити, дорівнює безкінечності. Чи можна задати межі, припустимо, красі великодньої писанки? Навряд чи. Чи існує у природі визначена кількість ляльок-мотанок, за яку, скільки їх не виробляй, не переступиш? Скоріш за все, ні. У науково-технічно-творчому відділенні центру як ніде знають, як прямувати до тієї безкінечності, десятки років не стомлюючись крокувати цим захоплюючим шляхом. Взяти б хоча б для прикладу гурток Олени Сальнікової «Моделювання іграшок-сувенірів». Назва начебто не дуже красномовна, зате те, чому тут навчають, здатне легко внести до людського життя невідомі до цього яскраві кольори.
Це вміння мені дуже допомагає, тому що я е, можу зробити приємне, е, приємне е, там, подружці, е, бабусі, мамі, тату, е, вчительці.
Вдома, вдома в тебе багато виробів, зроблених твоїми руками?
Дуже багато. У мене всі стіни в е, картинах, е, в- всі полиці е, в, е, зайняті е, біс- бісерними виробами. Е,
Ну, як щодо настрою, вони піднімають тобі взагалі настрій? Це тобі, твоїм рідним і тим, хто приходить до тебе в гості?
Дуже. Як е, хтось е, приходить е, у мою кімнату, вони зразу помічають всі ці вироби, їм дуже подобається і вони довго їх розглядають.
У цьому кабінеті вже з самого порогу потрапляєш до очевидного неймовірного. В одному його кінці щось зосереджено вираховують, паяють, закручують і шліфують. В іншому погляд приковує все те, що хлопчаки вже навираховували, напаяли й нашліфували. Тутешнім годинником можна любуватися цілий день, а чарівна ялинка щедро виливає аромати хвої, олів'є та апельсинів. Ось таке воно царство Бориса Смичка, гурток радіоелектронного конструювання.
Сюди я прийшов е, по, е, по тому, що мій батько теж радіотехнік. Е, Я вже сюди ходжу майже три роки. Я не шкодую, що сюди прийшов. Це, можна сказати, як мій е, другий дім. Тут я дізнаюся багато кого чого і корисного. В майбутньому я теж маю поступити на радіосвязіста. Е, С- том- Тому що зараз в Україні дуже складні часи, і хакери, які взламують е, сеть, вони пошкоджують її, і фа- фальшиві ложні м, історії е, розказують. В майбутньому радіотехніка дуже допоможе. Це, е, це професія, яку можна зробити телек, е, радіо, е, різні прибори, е, прибори зараджувальні. Е, Мої, е, Мої друзі — це Рижко Ярослав, Попірник Андрій і м, Д- Данило. <laughs> Вони мені допомагають, я їх підтримую, і дуже- радіотехніка — це дуже корисне заняття.
Підопічних Олега Савенка, напевне, найтерплячіші діти у місті. Меншою мірою одним із головних якостей, що ними мають володіти моделісти військової техніки, самі юні дарування називають терпіння і посидючість. А ще любов до історії. Недарма гурток їхній носить назву історико-стендового моделювання. Тебе цікавить та чи інша модель корабля, літака, танка чи гармати, мусить цікавити і прізвище конструктора, список здобутків і таке інше.
Зараз я роблю німецьку гармату ПАК тридцять шість Р так, і тягач Маультер. Мені якби подобається техніка військова. Більшість мені подобається колишня техніка, танки, літаки, гармати всякі. Я вже був на змаганнях два рази, в Бердичеві тут був, був, зайняв друге місце по літаку. Був на міжрегіональній в Житомирі, задав, зайняв також друге місце.
Чи знають дорослі бердичівляни, що таке квілінг, а канзаші? Якщо ні, нехай запитають у юних разумківців. Під пильним оком Наталії Яковлєвої вони таке можуть накрутити з паперу, що позаздрить будь-який майстер народної творчості. А витончені шпильки, без яких не уявити жодну справжню японську красуню, у гурткові виготовляють з особливим задоволенням. Та хіба лише технікою квілінгу і канзаші володіють ці дівчата?
Чого тут можна отримати? Навчитися дуже багато цікавого. Наприклад, е, зробити щось з бісеру, е, ну, зробити якусь картину, е, заколки в с- заколки в коси. І м, тут дуже весело, весело з- ну, з дівчатами.
Ну а у цій кімнаті, якщо вірити назві гуртка, позбирався цвіт саме творчої складової відділення. Вихованки Тетяни Мельник – то такі дівчата, котрим нічого не варто зі шматка тканини виготовити шикарне панно. В їхніх руках на яскравий сувенір перетворюється звичайне солене тісто. На букет троянд, ромашок чи тюльпанів – звичайний папір. Хіба не варті заняття того, аби зробити приємний сюрприз хоча б своїм рідним, цікавляться і юні майстрині.
Мені дуже тут подобається, тому що тут дуже красиво все виготовляємо і робимо сувеніри. Завжди приємно щось робити своїми руками, Для своїх рідних.
А ти часто даруєш подарунки своїм рідним?
Да, часто дарую рідним подарунки.
А що саме?
Дарую картинки, вироби, іграшки.
Якщо ваша дитина марить стрімкими кораблями та підводними човнами, що прорізають безмежні простори морів океанів, їй сюди. Від вітрильників і до катамаранів, від фрегатів і до розкішних яхт, від цивільних моделей і до військових. Моделюванню усіх відомих світові грізних суден і цілком мирних морських красенів тутешнє юнацтво вчить Євген Криворучко. Той, хто до нього приходить, вже є цікавою особистістю сам по собі, стверджує педагог. Його справа лише скоординувати зростання тієї особистості, так як зробив це свого часу із гуртківцем Криворучком його вчитель.
Мій колишній вчитель Юстман Віктор Анатолійович, він був надзвичайною людиною, він зумів показати, як це цікаво, який це захоплюючий світ, не тільки кораблів, це не тільки кораблями, а і історією, технікою, відношенням до життя, зацікавленням у всіх проявах, які життя тільки буває. Це бувало і на змаганнях, і в школі, і поводженні на вулиці. Ну, я тільки намагаюся просто бути таким самим, як він. Як в мене це виходить? Ну, може, якось краще, може, трошки я не, не дотягую так, як він, але ми намагаємося.
дванадцять педагогів, стільки само гуртків і понад п'ятсот бердичівських дітей від першого класу і до одинадцятого. Ось що таке відділення науково-технічної творчості Ц П О імені Разумкова. Місце, де на дитину чекає реалізація її потенціалу.
Діти з бажанням приходять сюди, тому що вони можуть і чомусь навчитися, вони отримують додаткову освіту, вони реалізовуються, це беруть участь у різноманітних масових заходах як обласного, так і всеукраїнського рівня. Багато переможців є. І я порадила багатьом іменно батькам звертати на учнів перших, других класів, щоб їх зацікавити, тобто привести в гуртки. Тому що як вони проходять оці гуртки початково-технічне моделювання, вони потім йдуть, вибирають уже собі за профілем, що їм нравиться.
Інакше як другою домівкою свою триповерхівку на Європейській її юні мешканці не називають. І воліють бачити у своїх лавах ще більше талановитих однолітків. Кому, запитують, не хочеться пізнати красу безкінечності.
Навчання в гуртках у нас безкоштовно. Але для того, щоб дитина опанувала навчально план навчально-виховний, щоб вона могла не тільки теорію отримати, а й зробити практик, практичну роботу. І щоб цю роботу можна було повести на обласні виставки, на всеукраїнські виставки. Ми виживаємо благодаря батьківській допомогі. Велика вдячність батькам, що вони підтримують. Оплата в гуртку у нас не більше двадцяти гривень щомісячно, не більше, є і менше. І за ці кошти ми або батьки купляють матеріали, які необхідні для виконання навчальної програми гуртка.